Стоматологи, не втомлюючи, повторюють: здорові зуби – регулярний догляд за порожниною рота. Ну що ж таке щоденна гігієна порожнини рота? По-перше, це регулярне чищення зубів два рази в день, рано після сніданку і ввечері перед сном. Очищення зубів після кожного прийому їжі, чищення, полоскання, а також гумка. Як показує практика, щоденна гігієна зубів і ясен знижує необхідність в професійному лікуванні зубів на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Харчування має велике значення в профілактиці карієсу. Їда повинна мати такі продукти: м'ясні, молочні, хлібні, фруктово-овочеві. Під час прийому їжі ми повинні застосовувати і грубу їжу, тобто моркву, яблуко, жорсткі овочі і фрукти. Не забувати також, що ми повинні в меншій кількості споживати вуглеводні продукти, які впливають на карієс, а далі йде ускладнення каріозного процесу. Кальцій – це є будівельний матеріал для наших зубів. Кальцію є досить багато в горіхах, молочних продуктах, у витяжках молочних продуктів, які не містять жиру. Також ми бачимо кальцій у всіх видах сирів. Дуже холодна або гаряча їжа впливає на емаль зуба. А ще більше впливає різниця між холодною і гарячою температурою, які приводять до мікротріщин емалі. Немаловажне значення має і догляд за яснами. Слизова оболонка порожнини рота захищає нашу ротову порожнину від патологічної мікрофлори. Ми повинні дбати, щоб ясна наші були здорові, не кровоточили і щоб не були запальні процеси. Для того ми повинні використовувати еліксири, відповідні зубні пасти. Обов'язково треба використовувати зубну щітку, яку ми змінюємо один раз в три місяці.
Наш регіон відноситься до першої групи, де немає фтору або дуже низький рівень. Тому ми повинні дбати про забезпечення організму фтором. Тепер на ринку дуже багато є зубних паст, еліксирів, полівітамінів, а також зубних гумок із вмістом фтору. Потрібно пам'ятати, що мала кількість або номінальна фтору, або дуже велика кількість фтору в питьовій воді згубно впливає на здоров'я нашого організму. В сьогоднішній час в польових умовах військовим дуже важко дотримуватися щоденної гігієни порожнини рота. І тому ми, стоматологи, рекомендуємо, які є можливості полоскати, хоч один раз чистити зуби. Якщо є запальні процеси в порожнині рота, полоскати сольовими розчинами. Можна використовувати і жувальні гумки.